Навіщо ходити по альбомах?
І ми буквально
Я зараз не жартую. Буквально знайшли слід від ноги на нашій коробці.
пощастило, тому
Пощастило, що тільки на одній. Давайте подивимося, що з цього вийшло.
перший.
Перший пострадавший у нас Born Pink.
І я
Дійсно не знаю, як це в них вийшло, тому що коробка в нього ну надто тверда.
далі
Чійон Lil Fantasy, і в принципі це не така велика проблема, тому що сама упаковка м'яка, як і в принципі в Карми.
але
Дефект заключався в тому, що його неправильно спакували.
в такому
В самому шоці я була від Чонгука.
з таким
Дефектом нам ще він не приїжджав. На черзі в нас знову BTS, але цього разу вже Layover Техьон.
а на трохи
Продавило коробку, тому що на нього поставили важкенькі альбоми.
базова
Проблема більшості альбомів пока версії – це те, що гнуться кутики.
по упаковці ось
Упаковка дуже часто зроблена з бумаги. Чанбіна добре так забили.
і базові
Базові пошкоджені альбомчики illit.
але найобраз
Цього разу це занадто. Важливіше, що ми замовили 6 штук і всі вони 6 пошкоджені.
знову
Layover, але цього разу Weverse версія.
та
D-Day. Упаковка м'яка, тому не дивно. Плюс їх поставили під велику кількість альбомів.
найбільше він виглядав
Більше нас здивував Sanctuary. Виглядав, наче з нього намагались зробити кашу.
це вперше,
Перше, коли ми від цього постачальника отримуємо коробки в такому стані.
адже ми завжди
Раніше домовлялись про велику кількість пупирки та пакувальних матеріалів. В попередніх відео було видно, що пупирки там майже немає.
попередні а ці альбоми топ додаємо на компенсацію.
Альбоми просто накидані. Пошкоджених карм даємо ще трохи Face Чіміна. Компенсацію домовитись не вдалося, але зате нам пообіцяли, що надалі будуть пакувати як раніше.
А як вам
Такі втрати пережили б таку поставочку.